Добрий день. В математиці є ще один розділ, який називається теорія імовірностей. Який називається теорія імовірностей. Значить, теорія імовірностей – це така математична наука, що вивчає закономірності випадкових явищ. Випадкових явищ. Значить, випадкова подія – це та подія, яка за одних і тих самих умов може відбутися, а може й не відбутися. Ну, наприклад, в шухляді є білі та блакитні носові хустинки. З неї навмання вибирають одну хустинку. Які із подій при цьому можуть відбутися? Подія А. Вийнято білу хустинку. Вона може відбутися, а може не відбутися, тому що в шухляді є і блакитні носові хустинки, то ми можемо вийняти і блакитну хустинку, але подія біла хустинка вийнята може відбутися. Аналогічно вийнято блакитну хустинку, це також вона може відбутися, а може не відбутися. Значить, подія С. Вийнято зелену хустинку. Значить, така подія не відбудеться ніколи, тому що в нас в шухляді є тільки білі і блакитні, а зелених немає. Тому ми зеленої хустинки з цієї шухляди не виймемо. І подія Д. Вийнято хустинку. Зрозуміло, що чи хустинка біла, чи вона блакитна, це є хустинка. Тому ця подія, вона буде відбуватися постійно, буде відбуватися завжди. Значить, такі події мають свої назви. Ця подія С називається неможливою, а ця називається вірогідною. Ця називається вірогідною. Подію, яка за даних умов обов'язково відбудеться, називають вірогідною. Тобто подія по вибору хустинки із шухляди буде вірогідною. А подія по вибору зеленої хустинки із цієї шухляди, вона буде неможливою. Вона буде неможливою. Наступне поняття, значить, з теорії імовірностей. Відносна частота події і статистична імовірність подій. Якщо за деяких умов проведено n дослідів і n відняти А – це є випадкова подія, деяка випадкова подія, яка відбулася, то тоді число n від А називають частотою цієї події. А відношення n від А поділено на n називається відносною частотою цієї події. Відносною частотою цієї події. Ну, наприклад, дослід полягає в підкиданні грального кубика, проведено його 150 разів. Тобто n в такому випадку дорівнює 150. В результаті Досліду випадкова подія випадання шістки, це є випадкова подія, відбулася 24 рази. Число 24 – це є частота цієї події. Частота цієї події. Відношення n поділено на 150 називається, значить, після скорочень маємо 0,16, це є відносна частота цієї події. Відносна частота цієї події. Значить, в різні роки вчені проводили дослід, який полягав у підкиданні монети велику кількість разів. Значить, розглядають подію А випадання аверса. Значить, дані значить, цих дослідів ми звели в систему. Значить, тобто це є дослідник, який проводив досліди, значить, кількість підкидань і кількість випадання аверса. Бачимо, що відносна частота є дуже близькою до числа 0,5. Кажуть, що число 0,5 – це є статистична імовірність цієї події. Тобто вона не є точною, але це число дуже наближається до 0,5. Зрозуміло, що якщо ми проведемо ще більшу кількість дослідів, то це число буде ще ближчим до 0,5. Ще ближчим до 0,5. Значить, імовірність події дорівнює відношенню кількості випадків, що сприяють появі події, до кількості всіх можливих випадків. P від А дорівнює M поділено на N. Ну, наприклад, в попередньому випадку така ймовірність буде дорівнювати 1 друга, тому що на монеті є аверс і реверс, і тому ми маємо два випадки, значить, тобто два випадки, а один із них сприятливий. Тому буде 1 друга або 0,5. Тобто ймовірність події ми розраховуємо точно. Розраховуємо точно. Хоча статистична ймовірність наближається до цього значення. До цього значення. Ймовірність вірогідної події дорівнює одиниці. Ймовірність неможливої події дорівнює нулю. А ймовірність випадкової події може бути будь-яким числом між нулем і одиницею. Тобто P від події А – це є число, яке знаходиться, яке є більше рівне нуля, менше рівне одиниці. Менше рівне одиниці. Розглянемо таку задачу. В коробці маємо 5 білих і 15 чорних кульок. Навмання виймають одну з них. Яка ймовірність того, що вона буде біла? Це буде подія А. Це буде подія А. Значить, в коробці всього є 5 додати 15, 20 кульок. Тому n дорівнює 20.
А число випадків, які сприяють цій події, тобто сприятливих випадків, буде 5. Буде 5. Тобто n дорівнює 5. Таким чином, P від події А дорівнює 5 двадцятих або 0,25. Або 0,25. Наступна задача. На картках записано натуральні числа від 1 до 20. Навмання вибирають одну із карток. Яка ймовірність того, що число, записане на картці, є дільником числа 20? І тобто ця задача, ця ймовірність шукається шляхом підрахунку кількості сприятливих випадків. Підрахунку кількості сприятливих випадків. Всіх випадків, тобто n дорівнює 20, випишемо дільники числа 20. Дільники числа 20 – це є 2, 1, 2, 4, 5, 10 і 20. Їх всіх разом 6. Тому m дорівнює 6. M дорівнює 6. І тоді P від події А дорівнює 6 двадцятих, або це дорівнює 0,3. 0,3. Значить, такий спосіб розв'язування цієї задачі використовується досить часто. Використовується досить часто. Тобто спосіб підрахунку кількості сприятливих випадків. Одночасно підкинули два гральних кубики. Яка ймовірність того, що сума очок, які випали на кубиках, дорівнює 8? Для того, щоб не помилитися, складемо собі таку табличку. Значить, це є значить, один кубик, другий кубик, і ми знаходимо суму. Тобто, якщо на першому кубику випаде 1 і на другому 1, то сума буде 2. Якщо на першому випаде 1, на другому 2, то сума буде 3. Ну і так далі. Тепер бачимо, що значить, якщо ми маємо подію А, значить, що сума очок дорівнює 8, то ми бачимо, що таких сприятливих випадків буде 1, 2, 3, 4, 5. Тому імовірність цієї події m дорівнює 5, а всього разом випадків буде 36, тому що 6 і 6, значить 6 на 6 буде 36. Тому у нас сприятливих випадків, тобто імовірність цієї події буде 5 36. Значить, більша за 9, тобто подія Б. І, значить, знайти ймовірність того, що сума очок буде більша за 9. Бачимо, що сума очок більша за 9 буде в раз, два, три, чотири, п'ять, в шести випадках. Тому m дорівнює 6 і ймовірність дорівнює 6 36 або 1 шоста. Або 1 шоста. Тобто в цій задачі ми використали таблицю підрахунку сприятливих випадків. Ще один метод, значить, з допомогою якого ми проводимо підрахунок, значить, закономірностей. Це з використанням формул комбінаторики. Нехай є 5 відрізків, довжини яких 1, 3, 5, 7 і 9. Навмання вибираємо 3 з них. Яка ймовірність того, що з них можна скласти трикутник?
Значить, тобто кількість всіх випадків потрібно порахувати з допомогою елементів комбінаторики. Причому звернемо увагу на те, що порядок називання довжин відрізків є неважливий. Є неважливий. Тому випадок 1, 3, 5, 3, 1, 5, 5, 3, 1, значить, це є один і той самий випадок. Тому в нашому випадку йде мова про число комбінацій. Про число комбінацій. І число комбінацій з 5 по 3, бо ми маємо 5 всього відрізків, а по 3 треба скомбінувати, дорівнює 10. Дорівнює 10. А кількість сприятливих випадків зробимо способом підрахунку. Способом підрахунку. Тому, значить, якщо довжини відрізків будуть 3, 5 і 7, то з цих відрізків можна утворити трикутник. Чому? Пояснюю і так. Значить, нерівність трикутника в нас говорить про наступне. Якщо взяти найбільшу довжину, і вона буде меншою, ніж сума двох інших, то трикутник побудувати можна. Бачимо, що у нас 7 є менше, ніж 3 додати 5, тобто 8. Це є перший випадок. Другий випадок 3, 7 і 9. Значить, 9 є меншим, ніж 3 додати 7, тобто меншим, ніж 10. І 5, 7 і 9. Значить, 5 додати 7 буде 12, 12 є більшим, ніж 9. Значить, тобто всіх тих трьох випадках виконується нерівність трикутника. Тому m дорівнює 3 і значить, число, тобто ймовірність дорівнює 3 десятих, тобто 0,3. 0,3. У ящику 10 синіх, 8 чорних стержнів для кулькової ручки. Навмання вибирають два з них. Яка ймовірність того, що вони обидва сині? Що вони обидва сині. Тобто, значить, всіх випадків в нас буде, значить, ми маємо що взяти два стержні. Всіх стержнів у нас є 18, значить, тобто порядок вибору тут неважливий, значить, тобто йде мова про число комбінацій. Підрахуємо, число комбінацій з 18 по 2 дорівнює 153. Значить, тобто 18 помножити на 17 поділити на 1 помножити на 2. Після скорочення нам потрібно буде 17 помножити на 9. І 17 на 9 – це є 153. Це є кількість всіх можливих випадків. Сприятливі випадки це буде в нас, значить, це буде в нас число комбінацій з 10 по 2. Тобто це буде 45. Таким чином, ймовірність дорівнює 45 153. Після скорочення на 9 це буде 5 17. 5 17.
Вибрати один стержень, значить, тобто нас треба вибрати один синій, один чорний. Один синій стержень, значить, це буде у нас 10 випадків. Один чорний стержень — це буде 8 випадків. Тому буде 10 помножити на 8 дорівнює 80. Ну, а всіх ми бачимо, що всіх дорівнює 153. Тому імовірність дорівнює 80 153.